Сау Богдана! Що ти таке на? Тільки не потрібно зараз в мене кидатися гнилими помідорами, я знаю, що ця артилерія не така вже й погана. Просто історія розробки цієї артилерії в мене викликає дуже-дуже багато запитань, і це дуже м'яко кажучи. То вони її роблять, то вони її вже роблять на іншій базі, то вони вже її не роблять взагалі, то вона робить тільки срані гідропостріли, то вона вже стріляє бойовими боєприпасами по Зміїному. Що взагалі відбувається з нею? Що воно таке? По задумці це має бути щось типу українського Цезаря, але я щось не впираю, що з нею не так. Ні, ви не подумайте, задумка то топчик зробити власну артилерію, яка може ригати звичайними боєприпасами на тридцять п'ять-сорок кілометрів, це дуже сильно. Тим паче відразу під натівський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів це дуже розумно. Щоправда, скорострільність підкачала, вона складає чотири-шість пострілів на хвилину, і це явно менше за інші сучасні артилерійські установки. Але дальність пострілу роляє все ж таки сорок кілометрів в порівнянні з якоюсь Мста С, яка може тільки на двадцять чотири звичайним плюнути, це дуже багато. А якщо вірити Secret Documents, то активно-реактивним вона може плюнути і на шістдесят кілометрів, і це, ну, по факту рівень панцергаубиці дві тисячі, і це серйозно. Колісна база — це і плюс, і мінус. Першим плюсом, на мою думку, буде те, що сама установка буде дешевша, оскільки сраний КрАЗ — це вам не гусенична база, він набагато менше коштує. Також завдяки колісній базі можна буде транспортувати цю гаубицю дорогами загального призначення, що, на мою думку, є дуже зручно. Але мінуси, в принципі, очевидні. Прохідність по бездоріжжю стопудово буде менше за звичайну гусеничну базу, і це факт. Також, оскільки вантажопідйомність колісної бази обмежена, ми не можемо туди навісти дуже багато броні, тому максимальний захист, який може забезпечити Богдана, це звичайна куля від калаша типу сім шістдесят два на тридцять дев'ять та осколок, який має плюс-мінус таку ж кінетичну силу. Але я не думаю, що параметр захисту є якийсь критичним в цьому випадку, оскільки Богдана може собі дозволити знаходитись просто в величезному безпечному кармані, пуляючись на сорок кілометрів звичайними боєприпасами. Але знаєте, у Богдани є один величезний плюс. На відміну від тої ж сраної коаліції ес ве, яку тільки на параді шизоїду показали, Богдана реально вже застосовувалася і її всі бачили. В будь-якому разі, мені сама установка дуже й дуже подобається, особливо якщо туди ще й всруть автомат заряджання, а його туди хочуть поставити, і це абсолютно точно вирішить усі проблеми з швидкострільністю. Скільки коштує ця установка, я думаю, що навіть балакати рано, оскільки вона ще не дороблена, не допилена, це все буде устаканюватись, і ми вже потім подивимося, яка буде ціна. Загалом, що таке Богдана? Це сучасна, далекобійна, мобільна, потужна, підігнана під стандарти НАТО, а саме калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів гаубиця власного, тобто нашого українського виробника. Згадуючи французький Цезар, я думаю, Богдану потрібно стопудово допилювати, пускати в серію і на цьому край. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.